Обличчя історії України формують особистості. Це ті видатні історичні постаті, які залишили свій важливий внесок в історію і стали гордістю України. Такими є славні сини та дочки Прикарпатського краю, наші славетні земляки Настя Лісовська, Роксолана, Олекса Довбуш, Степан Бандера.
Ми, здобувачі освіти Отинійського ліцею, розкажемо вам про козацького полковника, який боровся за волю та незалежність нашого краю майже чотири сотні років тому, Семен Височан. Він явився пригнобленому народові Галичини, як являються месії, сповнені віри, мужності, з провідницькою переконаністю у святості своєї справи та свого шляху.
Народився в селі Вікторів Галицького району. Український військовий діяч, керівник селянського повстання, що розпочалося в Східній Галичині восени 1648 року при підході війська Богдана Хмельницького до Львова.
Навчався у Львівській братській школі, де володів кількома мовами: старослов'янською, німецькою, польською та латинською. Військове мистецтво опанував під керівництвом батька Гната Височана. За короткий час Семен Височан сформував із селян та міщан великий загін повстанців. Значну роль у народному русі відігравала дрібна українська шляхта.
З великою масою повсталих, які мали артилерію, Височан почав справжню війну проти шляхти. <clears throat> Головним опорним центром Височана стало місто Отинія. Здобувши Отинійський замок, збудований у 1645 році за наказом польського магната Станіслава Потоцького, <clears throat> Семен Височан перетворив його на свою штаб-квартиру.
Височан зумів зібрати 15-тисячну армію повсталих, обравши столицею своє місто Отинію і, за висловом сучасників, перший вождь, а за висловом істориків, Хмельницький Галицької землі. Розіслав соратників, народних керівників окремих загонів здобувати міста і села Галичини.
Зокрема, пізно восени 1648 року Львівський замок, найсильніша твердиня Покуття, був взятий та сильно зруйнований повстанцями під його командуванням. Вибір Отинії для основної стоянки не був випадковим у планах Височана, бо місто знаходилося у центрі основних вогнищ селянського руху Галичини.
Такої великої ударної сили, об'єднаної під одним керівництвом, не було в той час по всій Західній Україні.
Навіть на Поділлі. Був гетьманським полковником у Івана Бруховецького.
В Отинії, столиці Покутського повстання 1648 року, про Семена Височана побутують перекази, пов'язані з місцевою церквою Святої Трійці. Її 1849 року перенесли в центр Отинії. В одному із переказів йдеться про те, що саме в цій церкві Семен Височан брав шлюб.
Сьогодні справу Семена Височана продовжують наші краяни, які захищають рідну Україну від рашистської навали. Ми свято шануємо кожного героя української землі, хто боровся і бореться за волю та незалежність української держави.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам! Україна понад усе!
Гей, від ранку з позаранку, майже на світанку, вся покутська сотня гордо виступа, рівними рядами, кожен з топірцями, і в серця гуцульській душу зігріва. Попереду козацька старшина, погляд гордий, молодечий стан. Гей, здобувати волю рідній Україні, нас веде до бою батько Височан. І під кожним правий коник браво виграває, під сідлом працює, копитами б'є, кожен годівницю золочену має, кожного рушниця за плечами є. Попереду козацька старшина, погляд гордий, молодечий стан. Гей, здобувати волю рідній Україні, нас веде до бою батько Височан. І козацький сурник, хтось голову зложить, хтось паде від кулі, хтось помре від ран. Військо із Покуття славу ту примножить, що здобув у битвах батько Височан. Попереду Козацька старшина, погляд гордий, молодечий стан. Гей! Здобувати волю рідній Україні, нас веде до бою батько Височан. Попереду козацька старшина, погляд гордий, молодечий стан. Гей! Здобувати волю рідній Україні, нас веде до бою батько Височан. Гей!